Коротше, всім привіт. Я вирішила все-таки знімати на цьому аккаунті, але тепер з лицем. Коротше, я надіюсь, що хейту не буде. Мені набагато зручніше знімати з лицем. Так, з лицем знімати, влоги знімати, всяке таке. Мене третє вже таке буде. Так от, щастя таке пухнасте бігає. От. Е, мені зручніше знімати такі відео. Я зараз на вулиці, тому що, коротше, тому що мені тут зручно. Коротше, на цьому аккаунті буде більшість влогів, влогів, таких відео, е- розмовляючі відео, розмовляючих відео і бо мені так комфортно. Я вперше пробувала робити лице, типу знімати лицем рік тому, але мене жорстко захейтили, типа, вроді мене, типа, я про чотири роки тому я пробувала знімати з лицем, мене жорстко захейтили, типа, бо я вже все про себе розказала. Вік, вік свій розказала, країну, місто, отаке. А зараз, ну, зараз я все цього не планую, я такий е, так рано робити, зараз я ще це не планую так рано робити, тому зразу говорю. Лице я така думаю, я така сьогодні сижу, п'ю какао, така думаю, блін, ну, блін, на моєму аккаунті такий добрий актив. І, і на моєму, ще на жодному моєму аккаунті не було такого доброго активу. Ще в жодному моєму аккаунті не було такого активу. Я взагалі в шоці, і от. Я така думаю, блін, що мені придумати, що типа. Я вже, до речі, другий раз міняю тут, там, тут, типа, другий раз міняю тему каналу, але це вже, напевно, буде останній раз. Я навіть не знаю. Хіба що я, ну, отакі відео будуть е, з травницями будуть рідко виходити, хіба що. Отак. Е, от що я буду знімати влоги, термомозаїку може інколи. Ну, це може не часто буде. Ну, і я ще там не знаю, ну, але частіше будуть влоги. А от травництвом я не знаю, чи ще буду займатися, але інколи воно буде, воно буде виходити. Що ти м'ячик кидаєш? <laughs> Так, я не знаю. Е, мені здається, що буде жорсткий хейт. Жорсткий, прям жорсткий хейт, мені здається, що буде, і я не знаю. Коротше.
Я не знаю, чи мені взагалі ще лишатися, але я вирішила лишитися, бо тут дуже добрий актив. І зараз, типу, починати все заново, добиватися того активу, тратити час, монтувати, підбирати ефекти, музику підбирати, тему підбирати якось не дуже. Тому я ліпше вже думаю, бо я вже пробувала, типа, в мене вже було десь більше, вроді в мене вже був, це мій вже третій аккаунт. Я вже колись знімала про Реборна давно. <laughs> Коротше, той Бейбі Аврора, вот, зірочка, легенда. Вот вона мені під відео коментар писала, типу, і той мій перший маленький влог, вона мені писала, в тебе дуже гарний голос. Якщо ти зараз це дивишся, я тобі просто. То я та сама, я тобі, я тобі тоді то відео робила, просто я тоді якраз була хвора, мені не було що робити, і мені, ти мені, мені прям твій контент дуже зайшов. Я тебе відмічу. І отак от. Я тебе відмічу, коротше. Е, мені її контент дуже сподобався. Якщо це дивишся, бляха, муха, якщо ти це дивишся, то просто мені цей контент дуже зайшов, я просто. То я, <laughs> я знімала про Аврору, стільки влогів. І ти на мене була підписана, я на тебе. Вот. Вот ще Бебі Аврора канал ще досі є. Окей, зараз ми про це забудемо. Про ті всі канали, інші ще не був канал Стіч. Ні, я тоді перше знімала, я тоді знімала десь. Я тоді знімала. Типа, зразу я почала знімати з лицем, типа, не добивалася ніякої активу, така зразу: "Привіт, я перше хотіла про Roblox знімати". Зараз я граю Roblox, але прям дуже-дуже рідко, можна навіть сказати, що взагалі не граю. Ні, ну реально дуже рідко. Отак. Я не знаю. Е, мені здається, що. Коротше, можете писати коментарі. Не знаю. Я переживаю, що буде багато хейта. Коротше, зразу говорю. Я ношу цю резинку не тому, що вона щось означає, а тому, що я просто хочу її носити. Не, я не дивлюся ті відео, що означає там резинка чорна, то все. Бо в мене це типу як парний браслет з моєю типу подружкою. Отак. Так от. Боже. Я не знаю. Я зараз, от у нас якраз дощ капає. Боже, будь ласка, не хейтіть мене. Ой.
Коротше, я думаю, що я буду знімати більшість влогів. Більшість влогів буду знімати отак от. Типа, от сьогодні зараз я от не буду. Зараз ми будемо, типу, в хаті. Ну, типа, я буду зараз все розкажу. От, до речі, от зараз бонус, бонус буде під кінець. Такий невеличкий бонус. Вот моя собака. Собака. Вот. Аня. Вот. Это бонус, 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 бонус. Окей, зараз ми йдемо в хату і я продовжу все розказувати. Боже. Тільки не хейтіть мене, будь ласка. Зараз, от зараз ми йдемо. Зараз я йду в хату, я, напевно, буду знімати своє подруження всіма своїми отак от, коротше. На цьому аккаунті я буду все <laughs> знімати. Ну, я постараюся. Типа, от можете мене, от, е, типа, можете написати в коментарі, що можете мені пропонувати, що мені, типа, можна знімати, що мені робити. Типа, в новому відео можете мені всякі ідеї писати. Навіть не знаю, коротше. Бляха-муха, що це таке? Я пересета, я ще, так, я ще таке відео ніколи не знімала. Ось я не знаю, чи ви мене приймете такою з новою рубрикою, навіть не знаю, чи ви мене приймете з новою рубрикою. Я колись не знімала з лицем, тому що мені просто не подобалось моє лице. Ну таке. Типу, от я, я не могла знімати, якщо там от навіть не підведу вії, не, під, не, не, типа, не підведу губи, або не підведу вії. От це не можу, я так не могла знімати, типа. А зараз я так можу. А зараз мені просто все все рівно. Мені все рівно, е, типа, як я виглядаю. Я не все рівно, як я виглядаю. А мені от, чесно, мені от мені тепер навпаки не подобається моє, е, от я навчилася любити своє лице. Типа, бо от коли... Бо мені взагалі не подобалося моє лице. От, типа, бо я з народження, от я ніколи не загоряю. От коли я чуть-чуть підзагоріла на лиці, то мені взагалі прям так сподобалося. Але зараз вже загар пропав, але мені все рівно далі не подобається. Я не зараз таку інформацію не буду, типу. Ну, якщо в мене буде хоч там, напевно, п'ять підписників, і якщо хтось буде прям жорстко просити, то я навіть не знаю. Бо от свої помилки я говорю, які в мене колись були помилки. Що я, типа, що я знімала і отак все трясла, все трясла, отак. І типа було оце все шаруділо на задньому фоні. А зараз, типа, я навчилася знімати, що нічого не шаруділо. З якістю, типа, навчилася От якість я навчилася знімати. Вот. Е- Коротше, хто, хто дивиться на задній фон? Її звати Аля, їй три роки. Що там можна? Її звати Аля, їй три роки. Вона дві тисячі двадцять першого року. Чого ти, чого ти на дощу лежиш? Ходи сюди. Давай, лежати. Лежати. Отак от. Вот. Вона, Вона теж всім привіт передає. Коротше, ще в мене є Бенні, ті ще в мене є одна собака. Ще в мене є одна собака Бенні. Типа, йому вже десь, йому дев'ять років. Типа, коли я вже, типа, ой, господи, сорі. Коли я вже, типа, народилася, він вже, ю- я не пам'ятаю, скільки йому було. Ні, його ще не взяла. Його ще, він ще в нас не був. Мені було вроді, коли йому, мені було три, там, мені було три. І ми його взяли. Коротше, отак. Окей, що я можу сказати? Що я можу сказати? Що я можу сказати? Коротше, добре, я, напевно, буду закінчувати. Під кінець, вот. Я буду вже закінчувати, бо це, напевно, вже буде задовге відео в Ютубі. Коротше, думаю, мене, думаю, буде, напевно, хейту багато буде. Але я надіюся, що ви мене нормально приймете. Тому всім па-па!